Що маєте на увазі під тим, щоб в сексі був сором? Це в попередньому відео я розповідала про це, про себе, таке автобіографічне відео, що мені подобається в сексі, що ні, і така відвертість від сексолога про своє життя, про свої там періоди самодослідження і так далі. Мені здається, в плані створення от цієї ком'юніті, де можна відверто розмовляти, тому що і ви, підписники, просто люди, що гортали там і затрималися на відео, коли ви пишете розгорнуто свої історії в коментарях, це, я вважаю, створює оцей от простір для того, щоб люди могли щиро ділитися і щиро читати. Може, комусь важко поділитися своїм досвідом, людина заплутана в собі, і в неї немає зараз ресурсу на те, щоб звертатися до сексологів, психологів і так далі. Але запит є, і людина в пошуку. І дуже важливо, щоб в інтернетіку була доступна інформація про те, як це буває у людей. Тому що часто приходять до мене клієнти з думкою про те, що секс – це щось конкретне, тобто секс – це тільки проникаючий секс називається сексом, якщо ти не кінчаєш від проникнення, то значить ти неправильна. Багато стереотипів, і там в чоловіків теж, якщо ти там тільки отак от займаєшся сексом, наприклад, в тебе встає на будь-яку жінку, то ти нормальний мужик. Якщо жінка навіть дуже приваблива і в тебе на неї не встає, то ти всьо, ну, ти імпотент, йди до лікаря, лікуйся. А як же той факт, що людині може бути, бо всі ми дуже унікальні, ми дуже унікальні, як же той факт, що людині може бути важливий емоційний зв'язок перед тим, як зайнятися сексом, що має бути зацікавленість, має бути якийсь то вайб, має бути запах, має бути преконтакт, який людина для себе сприймає, що о, мені подобається. Недостатньо, щоб просто була гарна дівчина, щоб з нею зайнятися сексом. Цього може бути недостатньо, якщо ви не підліток, котрого пубертат і котрий мріє виїбать все на світі, навіть бутерброд. Якщо ви жінка і ви шукаєте собі партнера для стосунків, недостатньо, щоб він просто гарно до вас відносився, не пив і не бив і гарно заробляв. Цього може бути недостатньо, тому що є інші параметри, є сексуальне притяжіння, влічення, є привабливість, є спільні теми, чи є у вас, чи вам цікаво вдвох. Багато, багато, багато факторів, спільні погляди, багато нюансів. Наприклад, що якщо мені важлива зовнішність, я не можу це ігнорувати. Який би класний мужик не був, як би добре він до мене б не відносився. Якщо він мені не подобається, Було б якось странненько за нього виходити заміж і будувати з ним довгострокові стосунки, розуміючи, що секс взагалі мене не влаштовує, і не тільки через те, що чувак, типу, в сексі не ок. Секс може не влаштовувати, чувак може старатися і бути в сексі ок, але якщо він вас не приваблює як сексуальний партнер, ви тут нічого ніде ніяк не зробите особливо, бо це важливо. Можна там намагатися, є різні сексологічні практики, але базово, якщо людина вас на хімічному рівні, на візуальному рівні, ну, не, і це для вас важливо, то ви не зможете це ігнорувати. Так от, що я мала на увазі про сором? Також є стереотипи про те, що є правильні почуття і неправильні. Якщо я соромлюсь в сексі, Альона, допоможіть мені вимкнути це почуття, воно неправильне, воно заважає мені. І тоді я кажу, а ви в курсі, що сором – це така цікава, пікантна приправа до сексу. Як сльози, наприклад, це дуже важливо дозволяти собі плакати, бо сльози – це про життя. Коли ви плачете, коли ви дозволяєте собі плакати, не затримуючи дихання і не намагаючись зупинитися в ту ж секунду, а коли ви дозволяєте собі глибоко дихати і проживати сльози. Можливо, вони можуть перейти в рьов, можливо, в крик, але ви дозволяєте собі проживати в безпечних умовах, безумовно, цю емоцію. І бажано з безпечною людиною, бо сльози, знаєте, виплакані в подушку, не рахуються. Важливо, тому і існує психотерапія. Важливо поплакати поруч з безпечною людиною, яка може проявити емпатію та підтримати. Ці сльози рахуються. Так от, і сльози про життя – це тому, що я відчуваю, мені боляче. Знаєте, в спорті є, що болить, то розвивається. Це трошечки інше. Це про те, що я відчуваю, мені смішно, мені весело, мені страшно, мені боляче, мені соромно. Я жива людина, я відчуваю, я не депресивна пластмаска. Бо іноді люди забороняють собі агресію, частіше за все, є теж в інтернетах, агресія, депресія – це подавлена агресія. І частково це, ну, коротко, але це доречно, ну, адекватний такий, адекватна фраза. І от сором – це дуже важлива, класна приправа до сексу. Тому що якщо мені десь соромно, я можу трошечки подолати цей сором і, знаєте, там під час якогось, наприклад, орального сексу все ж таки відважитися і подивитися в очі своєму партнерові. І я зашаріюся, в мене будуть червоні щочки, мені буде ой-ой-ой, незручно, то це буде лише додавати пікантності та пристрасті, бо тут багато почуттів. А уявіть собі тепер людину, котра не відчуває сорому, котра така, знаєте, в неї є тільки одна емоція, один набор дозволених емоцій. Збудження, єбля, погнали. От, а як ви будете грати? А як ви будете в довгостроковій перспективі якось нові додавати емоції? Ну добре, ви там перший рік позустрічалися, там гормони втихомірились, і вже, як правило, в парочках може зникати секс, або бути якісь то збої, проблеми зі збудженням і так далі. Вони звертаються про допомогу. І часто якраз ми починаємо досліджувати сексуальність і помічаємо, що оце от мені незручно робити, мені соромно, мені страшно про це сказати партнеру. І ми починаємо, але ж страшно, але хочеться, в цьому прикол. Не треба робити просто все, що вам страшно, не треба робити все, що вам соромно, це буде маразм. Але якщо мені хочеться, але я собі не дозволяю, бо мені піздець соромно, ай-яй-яй, то тоді трошечки, потрошечку почати долати цей от сором і йти в близькість, там, де соромно ж чому і страшно, тому що я скажу, що в мене така фантазія є. Я не знаю, чи він скаже, що ну це піздець, звісно, Альона, до побачення. Чи він скаже: цікаво, звісно, <laughs> давай спробуємо. Чи скаже: вау, я теж про таке мріяв. Тут можуть бути багато сценаріїв, але сенс в тому, що коли я відкриваюся, щось своє потаємне, про свою справжню сексуальність, про свої справжні фантазії, про свої справжні потреби кажу, то є ймовірність близькою людиною бути підтриманою та прийнятою, якщо це здорові стосунки. Навіть якщо партнер не готовий щось таке робити, все одно в здоровій комунікації людина скаже щось на кшталт «розумію тебе, бачу, що це для тебе важливо, саме це я не готовий робити, бо це там суперечить моїм якимось та принципам чи ще щось, але давай якусь то альтернативу підберемо». Ну таке, щоб і тобі було в цей бік трошечки, і мені. Але сенс про те, що там, де мені соромно, я ще щось відчуваю. Там, де мені соромно, я жива. Там, де є сором, там є і збудження. Тобто я можу потрошки долати цей сором, десь там щось собі відкривати, там, де я готова, там, де я приготувалася, там, де я собі соломку підстелила, там, де я перевірила попередніми якимись та питаннями, що партнер не скаже мені, що я йобнута, і пішла в цю довіру, пішла в цю близькість.
І хопа, в сексі вже почалися якісь то нові емоції свіжі з'являтися, нове якесь то збудження. І хопа, коли партнер, наприклад, з вами ділиться своїми сексуальними фантазіями, вам тут не стає вже страшно, а ви відчуваєте, що я теж можу сказати так, або ні, або домовлятися, або... Тобто для вас це не шок, бо часто є так, що жінка себе обмежує в своїх фантазіях, не ділиться ними. Звертайте увагу на те, що я розповідаю не про всіх жінок, я розповідаю про свій досвід роботи з сексологом. До мене люди, в котрих немає проблем, не звертаються. От це важливо. До мене приходять люди, в котрих є деякі проблеми, наприклад, психологічні там аспекти заважають реалізовувати сексуальні якісь та фантазії, бажання, або в цілому немає розуміння, куди подівався секс і що тепер робити, щоб він повернувся в парі. От як нам домовлятися? Бо тема сексу настільки напружена і багато там фрустрацій, що люди тільки сваряться, розмовляючи про це. А хотілося б домовлятися, і щоб кожен отримував задоволення, і щоб була деяка гармонія в сексуальному житті пари. От за цим до мене приходять. Так от, буває так, що жінка, коли вона собі оце боїться навіть визнати свої фантазії, бажання і так далі, вона тут, їй страшно на це дивитися. І тут до неї приходить партнер і каже про свої фантазії, то вона думає, блін, ти збочинець. Ну, і це така проекція про те, як вона до своїх фантазій ставиться. А якщо я приймаю свої фантазії, так, мені щось соромно, але я потрошки пробую це, то коли партнер мені приносить свої фантазії, я теж розумію, що це не обов'язково треба прямо бігти виконувати, якщо я не розумію, як і так далі. Це як мінімум про те, що він готовий зі мною відверто розмовляти про свої бажання і свої фантазії. Це про довіру, це про чесність, це про близькість. І як я можу його тут підтримати, як я можу з ним порозмовляти, і що я з цього хотіла б теж спробувати, можливо. Це важливо. І часто також і в чоловіків, і в жінок присутній цей прикол, що добре, партнерка або партнер приніс мені фантазію. А я взагалі, от, наприклад, анальний секс. Партнер прийшов і каже, хочу, завжди мріяв про те, щоб зайнятися анальним сексом. Ти як до цього ставишся? А я, наприклад, про анальний секс нічого не знаю. Тільки чула, що це дуже боляче, що це небезпечно для організму, і що жінки це роблять заради того, щоб чоловік нікуди не пішов наліво. Якщо в мене такі упереджені установки, то, звісно, моя реакція буде різко негативною. А якщо я більш трошечки себе приймаю і так далі, то я можу сказати, слухай, дружочок, я про це ніхуя не знаю, давай я почитаю спочатку.
Як це робиться? Не порно подивлюся, а от і ти, може, почитаєш, бо, може, він, ну, важливо дізнатися партнера, а звідки з'явилася ця ідея, от мені цікаво. Якщо він просто порно дивився, і для нього це як галочку поставить в біографії, що і таке в мене було, наприклад, то це теж не привід, щоб його засуджувати, але привід, щоб ви вдвох пішли розбиратися, бо порно не дає нам адекватної інформації, як займатися різними різновидами сексу. Краще почитати все ж таки якісь статейки плюс-мінус наукові, як краще готуватися, як і їх дохіра, повірте мені. Можна знайти статтю з інструкціями, як краще готуватися, що краще, я вам як сексолог скажу, спочатку купити собі якусь то іграшку, прямо в секс-шопі можна пояснити, що ви хочете спробувати, і вам треба якась та іграшка, щоб ви з собою спочатку пограли і зрозуміли для себе, як воно. Дати собі на ці експерименти з іграшкою місяць-два, і потім, коли ви вже розумієте, що це точно вам, ви розумієте, як працює ваше тіло, вашому тілу подобається такий різновид стимуляції, ви отримуєте від нього задоволення, ви розумієте, що треба, які умови, щоб вам було не боляче, а приємно. Ви точно знаєте і можете це зробити для себе, щоб це було збудливо, щоб це було приємно, щоб не було боляче, щоб ви отримали від цього оргазм в кінці. Тобто ви все вже з собою розібралися. По такому ж самому принципу, як в цілому з сексом розбираються люди. Мастурбують, розбираються, як швидко я можу, як довго я можу, скільки разів на день я можу, скільки разів поспіль я можу, що я не, де мені вже достатньо, де мені, от після цього мені вже не подобається, а оце от мене засмучує, а оце і так. Тобто розібралися вже, де що тіріть, і йдете в секс з іншою людиною, щоб далі там пробувати на базі цих вже навичок щось спробувати з людиною. Новеньке, стареньке додати, і ви точно знаєте, що ви там без задоволення нікуди не підете. Так і з іншими різновидами сексу. Вчитися це нормально. І нормально реагувати страхом на щось нове. Це природня абсолютна реакція людської психіки. Бачу щось нове, страшно, і там далі у кого бей, біги, замрі. Тобто, або дружи. Така може ще бути реакція на стрес. Тобто, от бачите якусь то нестандартну людину на вулиці, дуже нестандартну, яскраву, наприклад, там, незрозумілої орієнтації, незрозумілого є статі і так далі. І комусь буде цікаво, прямо станути так, вау, а хтось піде бити, тому що така реакція на нове, а хтось буде там агресивно реагувати інакше, там якось матюкатися.
Хтось відвернеться та втече, це теж нормальна реакція. Ну, хочеться, я вам чому це все розповідаю? Хочеться, щоб люди трошечки були усвідомленішими. І, наприклад, якщо в мене різко негативна реакція на щось, що пропонує мені партнерка або партнер, то запитати себе як мінімум, це я зараз що, просто боюсь чогось нового? Чи в мене був неприємний досвід до того, коли, наприклад, мені щось таке запропонували і потім зґвалтували. Часто таке буває, коли ні не працює, на жаль. Людина щиро сподівається, там, типу, давай спробуємо, але якщо я скажу стоп, то ми зупинимося. Добре, добре, погнали, погнали. І потім це стоп не працює. І це вже зґвалтування, це вже приниження, це вже зрада довіри. І люди, котрі проходили через такий досвід, якщо він пов'язаний ще з фізичним болем, дискомфортом і таким, що близька людина тебе зраджує в цьому, то, звісно, нові стосунки і сама наявність близькості може бути тригером для того, щоб боятися. І це важливо проговорювати це з партнером і тестувати постійно дійсність. Не те, що я там фантазую, що мені страшно, буде боляче, щось зі мною хтось погане зробить. Ну, давайте зводити дебет з кредитом. Зараз мій партнер хоч раз там мене ображав? Да, ні. Зараз, коли я там в інших ситуаціях в сексі кажу стоп, стоп, працює, працює. Там, і що от всі просто перевірити свої стосунки зараз. То, можливо, ця людина не буде зі мною робити херню без мого дозволу. Можливо, якщо там всі пункти нормальні. Або порозмовляти про те, що вас тривожить, можливо, ви ще там щось не протестували. І після того вже домовлятися і щось пробувати, бо ваша безпека – це важливо. Якщо у вас був травматичний досвід, дуже важливо попіклуватися про себе. Зайва розмова не буде зайвою. <laughs> От. Питання було, звісно, про інше. Питання було про те, що ви маєте на увазі, чому сором в сексі – це класно. Якщо цей сором сковуючий, обмежуючий, то це, звісно, не класно. Сором, через котрий ви нічого не можете зробити, що вам хочеться. І тоді рекомендую пробувати потрошку. Десь там, якщо соромно сказати, написати. Десь з собою в дзеркалі, хоча б, якщо вам соромно, наприклад, якось сексуально себе поводити в якомусь сексуальній білизні чи ще щось, піти в магазин, приміряти ту білизну, якщо у вас такої нема, відчути, як мені, подивитися, пороздивлятися себе. Або, не знаю, зняти на відео, як ви танцюєте, або просто потанцювати для себе перед дзеркалом, щоб побачити і перевірити, Можливо, цей сором пов'язаний з тим, що в мене просто немає цієї навички, я не знаю як. То, щоб розібратися як, треба спочатку зробити 100 разів для себе, і потім вже розуміти, коли я роблю так, я виглядаю ось так. Коли я кажу оце, я відчуваю оце. І після цих 100 разів з собою наодинці якось легше це робити там з партнером. Бо я вже не відчуваю себе в цьому як новічком. Не маю цього ефекту, що мене кинули в воду, вчись плавати. Звісно, там буде шок, паніка і всяке таке. А нам важливо тільки залишити трошечки сорому, як спецію. То почати його потрошки отримувати від цього задоволення, що зараз мені якось соромно танцювати перед собою, перед своїм відображенням, перед дзеркалом в білизні. А що буде, якщо я зараз не буду тікати, а зроблю музику голосніше і спробую якось хоча б парочку зробити цих ракурсів, де я сама собі подобаюсь. Можливо, зняти на відео, передивитися і звернути увагу не там, де в мене не виходить, будь ласочка, а там, де в мене вийшло ці 3 секундочки, попередивлятися їх, яка я можу бути. Звикнути до цього, що я взагалі-то не лох. <laughs> Що в мене взагалі-то щось таке є, очі блищать. Знайти в собі сексуальнішу, не сексуальнішу, на вашу думку, частину або декілька. Дивитися на неї в дзеркало, взаємодіяти з нею. Не знаю, це може бути в танці взаємодія, це може бути дотики до цієї частини. Дуже важливо приділяти час та увагу своїй сексуальності. І дуже надважливо, це вже інший етап, коли вам щось не подобається в собі, наприклад, теж достатньо дивитися на ці місця і пестити їх. Пестити їх не тільки в сексуальному контексті, не обов'язково в сексуальному контексті, а можливо, там, якщо мені не подобаються мої бедра, то я можу взяти скраб і, знаєте, зробити собі такий приємний масаж цим скрабом, або намазати кремом, або вдягнути якусь то спідницю з приємною тканиною, або штани. Там, от пестити себе. Якщо я боюся і в мене такі якісь то змішані почуття до моїх статевих губ, попестити їх перед дзеркалом. Є така практика в сексології, поки я не зрозумію, як воно працює, бо це місця, в котрі дають мені насолоду. Те ж саме з грудьми. Можливо, мені не подобаються мої груди, але скільки задоволення вони можуть мені подарувати, коли я їх пещу правильно, так, як їм подобається.